Щиро вітаю вас, дорогі друзі! Знову на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось один з одним, Словом Божим і нашим Небесним Батьком. З вами я, Олег Алєксєєв. Чи радісна ви людина? Чи даруєте радість іншим? Радість буває різною – щирою, нещирою, штучною, лукавою, вдаваною, злорадною. А взагалі, як визначити, чи має людина радість, чи ні? Чим її виміряти, оту радість? Виявляється, можна. І зробити це неважко за допомогою методу, який гарно описав апостол Яків, розмірковуючи про іншу невід'ємну частину сутності християнина – про віру. У другому розділі свого послання апостол говорить про віру та діла. На перший погляд може здатися, що автор проповідує вчення, згідно з яким віра, відповідно і спасіння, досягається добрими ділами. Але це не так. Головна думка його роздумів сконцентрована в простій фразі «Віра без діл мертва». Іншими словами, невидима віра завжди проявляє себе у видимих добрих ділах, або, як про це говорить інший апостол Павло, у плодах. Саме через поведінку людини, її хороші побожні вчинки можна довідатися, чи є в неї віра, чи ні. Бо, як зауважує апостол Яків, говорити про віру без діл безглуздо, з іронією. Навіть з сарказмом він каже «покажи но мені віру без діл», твердо знаючи, що такого не може бути в принципі. Те ж саме можна сказати і про радість. Радість – це не щось абстрактне, невидиме, аморфне. Радість, як і віра, завжди має видиме вираження у виразі обличчя, у поведінці, у словах. Якщо у серці є радість, її обов'язково можна прочитати на обличчі, побачити у поведінці, навіть у простих рухах. Якщо ми не можемо заховати в собі радості, народженої приємними життєвими подіями, то тим більше не приховаємо радості у Бозі. Відчуття Господнього прощення, усвідомлення того, що відтепер ти дитина Божа, спадкоємець вічного життя, народжує таку радість, яку не сховаєш у комірчинах серця. Вона виливається назовні і супроводжує потім людину все її життя. Радісна в Бозі людина обов'язково радісна і назовні. Завжди, у будь-яких обставинах життя. І ті, хто навколо нас, це бачить. Отже, чим вимірюється радість? Простим індикатором є наша зовнішність, наша поведінка, наші слова. Вона вимірюється усмішкою на обличчі християнина. І тоді, коли той має з людської точки зору причину радіти, і тоді, коли стиснутий лищатами труднощів. Вона вимірюється словами вдячності Богові, які звучать із вуст спасенної Богом людини, і яку Господь веде по життю як полями благополуччя, так і долинами скорботи.
Вона вимірюється піснями радості, які линули з вуст апостолів, коли ті були у в'язниці, в кайданах. Вслухайтеся в слова великого страждальця за віру апостола Павла, скільки радості та оптимізму в його словах. Послання до римлян. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Життя християнина – це життя радості. І ця радість не має бути штучною. Радійте Господом. Не ховайте радості в шпарини серця. Діліться радістю з тими, хто навколо вас. Запалюйте їх своєю радістю, яку ви отримуєте від Бога. Давайте про це, про цю радість молитися сьогодні разом. Дорогий Небесний Батько, знову сьогодні ми звертаємось до Тебе разом з нашими глядачами. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам радість в нашому житті. Хоча навколо нас, Господи, дуже багато обставин, які не сприяють зовсім радості. Проблеми, кризи, переживання, життєві труднощі і негаразди, хвороби, як багато людей пишуть нам про них, про свої проблеми. Сьогодні ми все-таки просимо, дай нашим глядачам і всім нам, хто зараз дивиться цю програму, радості Твоєї, божественної, внутрішньої, яка походить від Твого Слова, від переконання в Твої обітниці. Господи, дякуємо Тобі за те, що можемо отримати її в Тебе. Просимо її в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай сьогодні ваш день буде сповнений Божої благодаті та радості від Ісуса. А ми, прощаючись, нагадуємо, що ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань, потреб за телефонами, які ви бачите зараз на екрані, а також на адресу електронної пошти. До побачення.